Крим неспокійно там, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» про те, що прильоти в Путіна ЗСУ, за їхніми відомостями цього опозиційного каналу до російської влади, російське ППО було атаковано на Керченському півострові між населеними пунктами Курортне і Багерове поблизу Чокракського озера. Повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» та ще й з посиланням на дані супутникової зйомки. А цього тижня Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, повідомляв, що Путін навіть готовий жертвувати ППО біля своїх НПЗ, бо все перетягує в Крим. Так боїться, буде хапатися до нього до останнього, каже Плетенчук. А це якось скрєпно важливо, пане Володимире, для Путіна, що саме Крим – ця єдина, як він думає, побєда, якої насправді немає. Чи чому така увага і таке, що він буде до кінця своїми трясущимися ручонками за нього чіплятися?
Це дуже скрепно, Іра. Для Путіна особливо це скрепно, тому що ж, бачите, вони починали всю цю свою авантюру злочинну саме з Криму. І Путін же ж для Путіна Крим скрепний в першу чергу через те, що він же ж каже, що насправді ж хрещення Русі було ж то там, і через те, що Крим наш, то і хрещення наше, і історія наша, і все це тягнеться звідти. І ми великі і так далі, саме починаючи от з цього хрещення саме в Криму і так далі. Так що, ну і плюс, давайте не забувати всі ці російські байки про слава Севастополь, слава русських моряків, там, хоча там не слава, а там ганьба і все інше. Ну, але ж це міфологія, яка працює і на якій тримається одна з цих ключових путінських скреп, що ось Крим наш. От, тому для нього легше там, я не знаю, там віддати пів Курської області чи Білгородської, але тільки втримати Крим. Тому що уявіть собі, що зараз на Крим методично почнуть літати добрі дрони і добрі ракети. Слава Богу, виходимо на дуже впевнену виробничу потужність і, скоріш за все, ось-ось оці такі хвилі добрих ракет і дронів будуть накривати в тому числі ключові точки в Криму. Ну, а якщо це відбуватиметься методично і послідовно, то робити там російським загарбникам буде нічого. Відтак доведеться звідти або відповзати, або здаватися. Обидва варіанти для Путіна неприйнятні. Тому зараз справді він буде чіплятися своїми, як ви кажете, дряхліючими ручонками до останнього для того, щоб втримати оці ключові моменти. Ну і давайте не забувати, Кримське місце ж теж скрепа сучасна вже путінська. А якщо наші добрі рожеві фламінго, які там десь навколо кружляють, докружляють до цього мосту, його зруйнують, ну тоді скрепа взагалі розвалюється на очах. Так що думаю, що він буде справді жертвувати багатьма іншими об'єктами на території глибинної поки що Росії, заради того, щоб ще створювати видимість того, що скрепний Крим їхній. Думаю, що так.
А тим часом якраз таки російські НПЗ, вони під атакою. Генштаб повідомляє про те, що уражено одразу кілька законних військових цілей на території країни-агресорки, стратегічні об'єкти в ніч на 20 вересня. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони нанесли удар по Саратовському нафтопереробному заводу. Раз. Новокуйбишевський також, два, який забезпечує переробку понад 8,8 мільйонів тонн нафти, це один з найбільших. Волгоградський 5,6 був на днях також. А в Башкортостані було неспокійно. Крім того, також уражено об'єкт магістральної транспортної інфраструктури лінійно-виробничої диспетчерської станції Самара, область Самарська, Російська Федерація. І ми знаємо, що бензинова криза крокує Російську Федерацію, 20 регіонів плюс, черги на заправках, талони. Наскільки ця тенденція теж підтверджує наші з вами прогнози і анонси про те, що Росія поки що існуюча і створює негативне враження від путінської двіжухи, зокрема і для його плебсу?
Ну, бачите, Іро, ну, Росія і російська, ну, вся система – це такий собі трівкін кафтан. Тобто в одному місці щось зроблять, в іншому дірка, з одного потягли, в іншому нема чим захищатися. І от, власне, виходить, що Путін же ж починав цю злочинну війну, думаючи, що йому багато що вдасться протягом, ну, буквально днів або тижнів, тому не зовсім не думав про те, що війна ж повернеться бумерангом і прийде на його власну територію. Не було розрахунків на те, що треба обороняти ключові енергетичні і військові об'єкти. Так, бункери, само собою, дачі, само собою, а от критичну інфраструктуру, яка забезпечує діяльність армії, ну, не було, власне, навіть розрахунків на те, що це буде під загрозою. Тому тепер, коли бункери залишаються справді під там подвійною чи потрійною системою оборони, а на все інше не вистачає просто елементарних засобів ППО. Я дивився пару їхніх відосиків, от, і вони кажуть, ну от там іде просто пряма трансляція, як один з наших добрих дронів пролітає над головою і падає, ну, звичайно, за призначенням, от в ту саму нафтопереробну конструкцію, яка колись називалася там Саратовським заводом. І там справді видно, що нічого навколо немає, жодного ППО не чутно і не видно. Навіть, ну, в деяких випадках там показують, що стріляють з якоїсь табельної зброї. Я не знаю, правда, що там за табельна зброя, і що можна зробити з пістолета Макарова по дрону. Ну, але поза тим, ну, хоча б якусь створюють видимість якоїсь діяльності. А тут просто тихо, тому що нічого немає. Але це дуже для нас, мені здається, гарна перспектива. Тобто, якщо пам'ятаєте, Іра, ми з вами говорили про там 17, а потім 20% знищеної нафтопереробки в Росії, то якщо такими темпами справа піде далі, а вона таки піде далі такими темпами, то через пару місяців до кінця року, я думаю, ця цифра підніметься до 30. А це вже катастрофа, це вже те, що зупиняє можливість. І при тому, що ще важливо, бачите, українські добрі дрони і ракети винищують ключові елементи будь-якого НПЗ. Його починають ремонтувати. Як тільки ремонт закінчується, добрі люди, які живуть навколо цього НПЗ, повідомляють добрі дрони України, що треба знову прилітати. Вони знову прилітають. І так іде по колу. Тобто це мартишкін труд у них називається. Тому я думаю, що скоро вони просто припинять навіть ремонтувати ці НПЗ, тому що в цьому немає смислу, бо наступна хвиля буде надзвичайно ефективною, такою ж, як і була попередня. От, власне, і зупинка цілої галузі. А ця галузь дає 30-35% надходжень до бюджету. Ну, от давайте подивимося, що станеться з цим бюджетом, якщо така кількість грошей до нього не потрапить.
Якщо керуватися розрахунками керівника сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді, то воно вже десь 30%, тому що він рахував по півтора тижні тому, що 24,2% нафтопереробної промисловості ось цих заводів вражено. А сьогодні, підтверджуючи удар сил безпілотних систем взаємодії з іншими силами оборони, Мадяр пише, що анорексується кощіва голка, анорексується послідовно силами оборони України і Новокуйбишевське НПЗ «Роснефті» покриває 3,1% всього обсягу нафтопереробки, Саратовський 2,54% загального обсягу переробки. І того ті два заводи нафтопереробних, які були атаковані в ніч на 20 вересня, покривають майже 6% річної Нафтопереробки Російської Федерації. Дивіться, воно дійсно третина, вже за якими розрахунками не калькулюй, воно орієнтовно до того все йде. І третина НПЗ знищується, а це третина доходів, як ви влучно нагадали, до бюджету. Ось так, де ж будуть брати гроші? Там подейкують, і сам міністр фінансів РФ Силуанов визнає, що зверстати якось бюджет, ще й такий великий оборонний, тобто нападницький, на наступний рік йому не дуже виходить. Ще підприємства приватні приходять, жаліються, кажуть, у нас збитки, покривай, батюшка.
Ну от він, до речі, прославився зараз такою модифікацією відомої фрази про те, що у Росії є тільки два союзники – армія і флот, а він ще додав стабільна фінансова система. І от якраз сам, власне, і викрив себе, тому що цієї стабільної фінансової системи зробити ну ніяк не виходить, тому що нема з чого, тому що ці джерела, які були традиційними, тобто ці нафтогазові в тому числі, плюс санкції, вони фактично роблять цей майбутній бюджет абсолютно дірявим. Він не може бути покритий нічим. Російські економісти говорять про те, що тут є єдиний шлях – це друкування пустопорожніх грошей. Але уявіть собі, що відбувається на ринку, якщо туди залити 10 трильйонів порожніх папірців. Це означає, що ціни злітають моментально до хмар, народ зубожіє ще більше, і крім отих 20% населення, які жирують і заробляють на війні, решта 80% стає злиднями. А це колосальна соціальна проблема. І Путін прекрасно це розуміє. Тому він не дарма збирає один за одним наради з оцими топ-економічними чиновниками, які йому брешуть, що вони щось там зроблять, але насправді приховують отой самий кінець, про який ми з вами говоримо. Так що будемо дякувати нашому дорогому пану Бровді і його колегам, всім нашим силам оборони, які методично ведуть Росію до її об'єктивного фіналу. От. Ну і також так само давайте не забувати, що як би там не було, але і європейські санкції, ну поки що без американських, теж діють. І оцей останній 19-й пакет, який, власне, вчора був затверджений, є доволі, ну, таким суттєвим. В тому числі там є і відповідь на вимоги Трампа санкціонувати компанії, які купують російську нафту, в тому числі навіть і в самому Китаї.
Так що, ви знаєте, я про це весь час кажу і повторюю, що удавка на шиї дохлої російської економіки, хоч і не так швидко, як ми того хочемо, але невпинно починає цю дохлу шию і дохлу економіку удушувати. Так що нам треба просто йти цим шляхом, розуміти, що треба витримати ще певний період часу і за допомогою наших європейських і американських друзів таки додушити оцю систему. І вона розвалиться, у неї нема просто іншої перспективи.